Вітаю вас, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник Віталій Володимирович. Поговоримо про обприскування виноградного куща. На даний час, це двадцять сьоме — двадцять восьме квітня, спостерігаються заморозки. Заморозки в тій чи іншій мірі травмують наземну частину виноградного куща. Відбувається підмерзання молодих пагонів, набряклих бруньок, від морозу розтріскується кора на дворічній лозі. Тобто кущ винограду травмується, на ньому виникають рани, через які потрапляють збудники хвороб. Таким чином, коли минуть заморозки і настане тепло, це через п'ять днів, потрібно провести профілактичне оприскування кущів винограду нуль цілих п'ять десятих відсотка розчином бордоської суміші. На десять літрів води потрібно взяти п'ятдесят грам мідного купоросу, п'ятдесят грам негашеного вапна, з яких приготувати бордоську суміш і оприскати кущі. Про порядок приготування бордоської суміші поговоримо окремо у іншому відео.